На тому ж самому місці. Ті ж самі машини.
Один маше, а другий, ні, ми пообщаємося. А другий мені факел показує.
Добрий день.
Давайте покажете мені сьогодні, куди тикнути факел.
Давайте, ми виписуємо вам повістку. На, ну, на 3 дня, я скажу, максимум.
Я вас сьогодні закину в інтернет.
Ви проходите, стаєте, проходите ВЛК і все. Далі до вас ніяких претензій.
Да, будете.
І вас
У мене популярні.
Мені тут повістка. Якщо мені туди пришлють повістку,
Вам не, ну ви ж тут живете, правильно? Як вам може як?
ну мені туди пришлють, і я поїду туди. Якщо я навіть цього не зроблю, то
А як?
А ви чого не стоїте в мене під магазином?
я буду, то я буду нести
Ви же, да,
Ні, я просто чоловіка.
відповідальність там, де в мене всі документи.
Я зараз під'їду ще туди.
Та давайте, пішли до мене.
що вона мені?
Я щовечора з ними зустрічаюсь, розумієте?
Пішли до мене в магазин.
Йду в магазин, вони приїжджають.
Вам прийти повістка сюди, якщо, то есть додому, якщо ви тут живете. А прописані в ТЦК ви в Запоріжжі.
Добрий день.
Захисник України, який факел
Батьки подивляться, що мені щось прийшло.
Я вас увеличила, не переживайте.
Підійдіть, будь ласка.
Закону це без разниці, отримав я повістку чи не отримав.
Так, да. Я хочу,
Якщо
Вона рахується Вона рахується вручена.
ну, спочатку представтесь, покажіть.
Ви читайте закони, як прописані ці закони.
Я читаю закони, я їх всі знаю, я їх всі
Без різниці, отримаєте ви зараз повістку чи не отримаєте, вона рахується
Як, як? Коптак Артем Володимирович.
Він прописаний
2 роти 4 батальйону
А за що ви йому хочете?
Ви здійснюєте зараз повноваження які?
Ну, він собі знає, до кінця місяця в нього є время прийти.
Які ви хочете почути?
Ні, я хочу знати, що ви тут робите зараз. Ви захищаєте кого зараз?
Ми нікого не захищаємо.
А чому ви тут знаходитесь? Вас хтось викликав?
Що, мужчина?
Ми йдемо в магазин грибний.
Що, що? Ні, ви стали щось слухайте. Я хочу спитати, Що, що?
Що, не має права слухати? Не має права слухати?